Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 11 вересня, 565-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі знову дронова атака від росіян, і цього разу на інший район. Дрони летіли на Запоріжжя, Дніпропетровщину і в сторону Кривого Рогу. Цього разу дронів було досить небагато, 12 штук. Ну і нашим хлопцям вдалося збити 12 з 12. Але, на жаль, знову уламками пошкодили як житлові, так і адміністративні будівлі. Ну, наче без жертв серед цивільного населення. В Одесі минула доба пройшла спокійно, а в Одеській області біля острова Зміїний наші хлопці збили розвідувальний російський безпілотник. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж минула доба пройшла спокійно, а в Очакові після дводобової перерви знову поновилися російські обстріли. Там удари були по акваторії, тому без руйнувань і постраждалих. І біля Очакова наші хлопці вчора теж збили розвідувальний російський безпілотник. На Херсонщині також тривають російські обстріли. Там одна людина отримала травми. Ну і росіяни, як завжди, влучили по житловим будівлям, навчальному закладу та, кажуть, десь в області по пожежній частині. Нехай, як завжди, тепер чекають на помсту. А на Росію вчора, в Білгородську Народну Республіку, після невеликої перерви навідалися дрони. Там наче якихось значних руйнувань немає, ну це цього разу. Почекаємо наступного. І давайте, як завжди, закинемо трохи грошей волонтерам.